Миру Божого всім! Хочу привітати кожного з вас з цим прекрасним днем, з Днем жінки. І нехай дійсно кожна жінка, вона буде жінкою віри, тому що саме Бог, він може навчити нас, як правильно любити, як правильно служити, як терпіти, як смирятися і як дійсно будувати сім'ю по законах Божих, яка буде стабільною, яка буде збудована на правильній основі, на Слові Божому. Тому нехай Господь благословить кожного з вас сьогодні, дорогі жінки, і дасть вам багато терпіння, смирення і дійсно любові, божественної любові. Не та, яка будується на емоціях, тому що на емоціях далеко не заїдеш, а саме така божественна любов, яка не шукає свого, яка довго терпить і яка ніколи не зрадить. Тому благословляю кожного з вас. І так само в нас сьогодні ще одне свято. Сьогодні день народження місії Слово Боже. Ще восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року заснувалася перша церква в Дністровську і заснувалася місія Слово Боже. І зараз ця місія вже виконує своє призначення двадцять сім років. І все почалося з однієї, з однієї маленької жінки, яка щиро повірила в Ісуса Христа, яку наповнила любов Божа, і вона пішла за Богом. Чоловік не зразу був віруючий і не збирався ним ставати, тому що виростали вони в абсолютно атеїстичному суспільстві, підпільно десь там були хрещені в дитинстві, але ніхто не пояснив, що робити далі після хрещення. І, відповідно, коли саме вона повірила і прийняла Ісуса Христа в своє серце, їй подарували Біблію, і вона протягом чотирьох місяців читала, не просто читала, вона вивчала Біблію, вона записувала, вона роздумувала над цим словом, вона почала приміняти його в своє життя і молилася за свого чоловіка, щоб чоловік став пастором. І через чотири місяці її чоловік покаявся, і тепер вони вже протягом тридцяти років вони вже разом служать Богу і допомагають іншим пізнавати Бога, отримувати свободу. І насправді дуже багато людей зараз є в місії Слово Боже. А все почалося з однієї жінки. І Бог насправді дав нам велику владу. Бог в жінок вклав великий потенціал. Так як Єва, вона колись спокусила чоловіка зробити гріх, так само ми тепер можемо привести своїх чоловіків до спасіння. Так що, жінки, якраз в цей прекрасний день реально бажаю кожному, щоб наші сім'ї вони були християнськими, наповненими християнськими цінностями і Божими законами. Тому що цей світ нас не навчить правильно будувати сім'ю. Цей світ реально вчить шукати свого, щоб мені служили, щоб мене любили. Але Бог каже любити Бога і любити ближнього. І саме в цьому є справжнє щастя. І тому я хочу запросити вас. Завтра недільне служіння, яке відбудеться в чаті в Телеграм, нікуди не потрібно йти. Просто можна підключитися в третій годині по київському часі. І протягом однієї години ми будемо наживо спілкуватися, будемо розмишляти над Словом Божим і будемо так само молитися за ваші потреби, будемо молитися молитвою спасіння. Тому приєднуйтеся, буде дуже цікава, тепла, така сімейна атмосфера. Тому чекаю кожного, щоб реально пізнавати Бога, розібратися взагалі, що відбувається в цьому житті, чому все йде шкереберть, а не так, як задумав це Бог, тому що відповіді насправді вони є, тому що я знаю, що запитань багато, так само, як і в мене було, але відповідей було мало. Але я отримала відповідь в цій місії і хочу поділитися з вами. Тому приєднуйтеся, буду дуже рада вам. Посилання залишу внизу.